Генерал-лейтенант Султан Аль-Самі, представник Вищої політичної ради Ємену, привітав Путіна із переобранням на п'ятий термін. Він назвав переконливою перемогою намальовані понад вісімдесят сім відсотків і додав, що це перемога групи БРІКС, яка бореться за руйнування однополярної системи. Ну і нагадаємо також, що диктатора Російської Федерації привітали і колеги з Білорусі, Венесуели, Гондурасу, Північної Кореї, Таджикистану, Палестинської автономії та Ірану. Не поскупився на телеграму також і голова ка ен ер Сі Цзіньпін. Отже, трошечки про те, якою ж буде подальша перспектива спілкування Путіна із очільниками інших держав, окрім тих, хто все-таки вирішив його сьогодні вітати. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у дві тисячі п'ятому році. Пане Олеже, вечір добрий вам.
Добре.
Ну, справді, хоча і попередні переобрання Путіна, вони були сумнівними у своїй повноті відсотків набраних, але все-таки світові лідери були більш активними в дипломатичній підтримці і привітаннях. Цього разу ми побачили безпрецедентну ситуацію, і також, наприклад, вже є коментарі Олафа Шольца про те, що він не визнає не тільки результати псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях, а навіть того, що відбулося в самій Росії. Путіна не вітатиме, але говоритиме, якщо мова буде йти лише саме про врегулювання ситуації між Росією та Україною. Безпрецедентна ситуація, тобто, що чекає надалі Путіна на дипломатичних колах, додачу до того, що вже і так відбувається.
Ну, Путіну можна не нервувати е- і планувати якусь свою е- життя без відвідин е- світових столиць, європейських, американських, е- всіляких там великих сімок, двадцяток, то вже не його рівень, він вже цар, йому таке не потрібно. Його привітав клуб автократів. От ви їх перерахували, там Мадуро, я Лукашенка дивився, Лукашенка вражений, як було організовано, яка явка, який високий відсоток. Тому дуже-дуже така, дуже очевидне позиціювання. Є Путін, є такі ж е, персони, як він, які, в принципі, об'єднуються в свій клуб. Тобто можна прогнозувати, що Путін, він там десь збирався до Ердогана, ну, не знаю, там в Китай, ну, з Лукашенком вони вже просто як оце сусіди через вулицю. Тобто в нього буде якась діяльність, ви, ви там е, процитували Ємен, що це велике досягнення Брікса, але загалом е, ізоляція Путіна буде продовжуватись, хоча е, я теж десь позитивно здивований тим, що Німеччина визнала нелегітимними там всі вибори, бо ну, багато європейських політиків просто не визнають виборів на окупованих територіях, але ну, там просто кажуть, що це вибори нечесні, як це американці зробили, не, не вільний, нечесний, але оця, оця фраза відсутня, що вони не визнають взагалі е, результати виборів і вважають Путіна нелегітимним президентом. Тому е, десь приблизно такий прогноз, що Путін буде намагатися посилити цей клуб таких же, як він, диктаторів, і його ізоляція міжнародна посилиться. Китай розглядає Путіна як дуже зручну політичну фігуру, тому що Путін, оцей нинішній Путін, він ще більше залежний від підтримки Китаю, і економічної, і, і політичної. І тому у нього життя десь таке. Але у Путіна самого, він же фундаментальні заяви зробив. Він же просто говорить про те, що Росія – це а, такий головний скреп а, таких цінностей загальнолюдських, християнських, біблійських, і що це, це Росія, тільки Росія може зберегти світ від того, щоб він там взагалі не скотився в суцільний блуд. І, і далі Путін заявив про свої претензії на перебудову світу. Десь схоже е, перегукується з Орбаном, який там з площі е, в своїй столиці закликав іти на Брюссель е, угорців і, і спасати європейців теж від того ж блуду і, і, і від того ж, е, від тої ж аморальності, і будувати якийсь е, новий світ. Десь на горизонті ще й Трамп у нас з вами є. Тобто от, от, от ми бачимо, як на цей рік просто на наших очах вони так е, позиціонуються, м'яко кажучи, тому що е, вони, вони розділяють певні, вони, вони мають спільне уявлення про те, як би, яким би вони хотіли бачити цей світ.
Угу.
І вони особливо і не приховують. Але наше місто точно е, далеко від того світу.
От ви відчули трохи наперед мої думки стосовно Трампа, тому що, ясна річ, він там нічого не висловлював, просто саме зараз а, Путіну. Але в цілому така неприхована підтримка все одно часто звучить у його риториці. Тому от про конкретні е, приклади, заходи ймовірного, ймовірної посилення, посилення ізоляції ось цієї. Ми вже бачили, коли Путін не приїжджає на саміти, і ми вже бачили, коли відкладаються на невизначений термін якісь дипломатичні візити. А в чому можуть бути справді якісь додаткові практичні заходи? Тому що якщо треба буде поговорити і домовитися, Трамп буде готовий, Ердоган буде готовий, Шольц сказав, що все одно зніме слухавку і буде говорити.
Ну, <laughs> знаєте, ще рік тому вони з цієї слухавки не злазили, що Шольц, що Макрон. Вони говорили зранку до вечора на перебій. Неможливо було нам дозвонитися до Путіна, бо було завжди зайнято Шольцем чи Макроном. А чи буде насправді Трамп, наприклад, готовий зустрічатися з Путіним, якщо у Трампа не буде е, виписаний результат цієї зустрічі? Я дуже, е, в мене великі сумніви, тому що, е, добре, вибори пройдуть. Якщо, по-перше, якщо Трамп, бо я так дивлюся, у нас, <laughs> нас вже так кинуло в цю сторону, що ну, ледве не, не, не доконаний факт, що президентом буде Трамп. Там зараз, я щоденно, в мене там Економіст підписався, і там щоденно йде такий барометр, там ноздря в ноздрю, п'ятдесят на п'ятдесят буквально.
Я погоджуюся, там інтрига значно гостріша, ніж в Росії.
Так, і навіть якщо брати, навіть якщо брати перемогу Трампа, то яким буде той Трамп, сам Трамп не знає. Хоча нам дуже важливо розуміти, що він ніколи не буде нашим другом. Бо так у нас оце я чую розмови, а як би ж нам там, з якого боку до нього підійти, а як би там налагодити якісь стосунки. З, з Трампом налагодити стосунки неможливо, про це говорили нам ще до того, як е, е, Зеленський став президентом. Зеленському просто досвідчені люди, е, зокрема ті, які були в Радянському Союзі, там якийсь там був генерал ка де бе, я дуже запам'ятав його інтерв'ю, він каже, слухайте, і не робіть спроб, ви ніколи йому не сподобаєтесь, найкраща а, політика триматися від нього подалі, не намагатися стати там якимось другом, бо а, другом ви йому не станете. У, у Трампа його там сусіди по цій Каліфорнійщині, це російські олігархи, він стільки часу провів в Росії, і ми там досі не знаємо, про це відверто говорять, в тому числі американське медіа, що він там виробляв в тій Росії, як є там компра на нього, нема там компра на нього. Ну, він оточений людьми еф ес бе, є теорія, що він взагалі там був завербований сорок чи п'ятдесят років, але зрозуміло, що він не просто проросійський, а він дуже сильний антиукраїнський. От Україну він же ніколи не полюбить. І нам не треба таку задачу ставити, але працювати з Америкою потрібно. З Америкою працюють через лобізм. От я в Вашингтоні знаю, там точно є, всі знають там лобіста Єрмака, але там ніхто не знає лобіста України. Там ще якісь, напевно, українські політики чи е, бізнесмени наймають приватних лобістів. Бо в Америці дуже просто, ти можеш знайти в реєстрі, і там стоїть прізвище лобіста і кого, яким він нанятий. Uh-huh. А от я почув цифру і був дуже здивований. Виявляється, на, а, на лобіювання держави Україна в минулому році бюджет був сорок тисяч доларів.
Так, хочу ще все-таки встигнути не тільки про Америку поговорити, бо час у нас потрошечки завершується. Ну добре, а більш боязкі, більш боязливі країни, наприклад, такі як Індія. От вони вже е, побоялися е, санкцій від світу і трошечки скоротили закупівлю, наприклад, енергоресурсів, якщо в попередніх роках вони посилювали. Іран, звісно, нікого особливо не боїться, але ті ж самі літаки, які не пускатимуть в Європу, напевне, їм теж не особливо приємно. Як ви гадаєте, на тлі посилення такої ізоляції інші країни, які так половинчасто підтримували Росію, теж будуть потрохи е, збавляти такі е, думки і настрої?
Я в цьому впевнений, я в цьому абсолютно впевнений.
Впевнені?
Я там просто п'ять років в Індії працював, я Індію знаю трошки більше, ніж інші країни. І коли я був в Вашингтоні, регулярно зустрічався з високими дипломатами Японії. І просто Японія, в ті часи, коли я там працював, це було давно, там, кінець дев'яностих, то там Японія була найбільшим інвестором, Японія і Німеччина в Індії. І вплив Японії, репутація Японії, вони там ще буддизм привели. Японські mm. монахи привели буддизм в Індію, тобто там дуже дивно переплетається історія, але Японія поставила свою задачу, так, знаєте, працювати системно з Індією. Як мені казали індійські дипломати, будемо її потихеньку відривати. І в тому числі це, напевне, результат і зусиль такий. Але точно, що світ прагматичний і для будь-кого, для того ж Китаю, ринки Європи і Америки, ну це незрівнянні речі. Крім ринків, що показала війна в Росії, от, наприклад, Індія, вона ж повністю була на озброєнні радянському, а потім російському. Ну, а зараз порівняти якість радянського, російського із американським, це різні речі. І тому американці ще заходять завдяки нам, між іншим, завдяки нам вони своєю зброєю заходять на ці ринки, а потім починають витискати, від, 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 витискати росіян. Ну і в Індії, ви знаєте, ситуація, там вже розрахунки. Е, знову доларами вони не можуть платити санкції, рупії і там така. Тобто вони приїхали ні в що, там тупік. тупік. Іран, е, попри все, е, все рівно намагається не погіршити свою ситуацію і з, з часом, чим більше ми будемо бачити, що Росія не може продемонструвати якийсь успіх, то ці країни БРІКС, вони не будуть орієнтуватися. Вже зараз Китай є насправді лідером от, от, от цього конгломерату, а політика Китаю, вона принципово відрізняється від Росії. Вона дуже прагматична і знову, але не треба мати ілюзії, Китай теж не є наш друг і нашим другом не буде, але він дуже прагматичний. А наше з вами е, майбутнє Тільки в Європейському Союзі. От те, куди ми йдемо, в військовому плані, в економічному, бо на відміну від Трампа, який вважає, що це війна Бог зна де, європейці розуміють, що це війна в Європі, що це для них вже не слова. Ви, по-моєму, своїх
Оце дуже важливе резюме, на якому буду змушена з вами прощатися, тому що дійсно нічого не змінюється для Росії з цими виборами. Але мені здається, що все-таки для країн цілої Євразії повинен трошечки відбутися, від, повинно відбутися перезавантаження своїх планів вже на найближчі дні, враховуючи, що диктатура триває. Можливо, для багатьох тільки зараз доходить оце усвідомлення.